Як дуже дешево їздити по Німеччині потягами. Для мене це просто шок. Зараз я їду з Дюссельдорфа в Тортмунд. Я дивився. Звичайний потяг РЄ коштує десь 25 євро приблизно. Ми їх знайомо, кажуть, слухай, я зайди на фліксбас, подивишу Я Кажу, я не хочу автобусом їхати. Ми пише ти не розумієш. Є флікстрейн. Ми заходимо. Дивимося на флікстрейні. Цей самий потяг, такий самий, як Р'є. 8. Євро коштує все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, айс, ясно, менше зупинок він швидше їде, але він взагалі коштує. Але РЕ 25 євро. І вчора ми брали. Щоб ви розуміли, це не брав місяць, за 4 дні вже. Я думаю, ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей. Дивіться. Дуже мало людей, можливо, це мало хто знає, можливо, це щось я просто. 8 євро. Про це пам'ятаєте, як було рік назад, що у нас цей був 9 євро тікет, і ми просто їздили, де хотіли. Ну, я не їздив, я лікувався сидів. Користуйтесь, мантруйте. Це просто супер. Дуже багато українців, до речі, в вагоні. Це пушка. Користуйтесь. А я їду далі, дивиться машини, їжу між містами, шукаю машини для пора. Така історія, дуже виявилася не просто знайти потрібну машину. Все, на зв'язку. Така парада.